Привіт, світлячки! Ми з вами читаємо книгу «Що відбувається з душею після смерті». От, і Шивананді Свамі Махараджу задавали питання, він давав на них відповіді. От, я хочу вам прочитати ці питання та відповіді, які він на них дав. От, е, я думаю, це також вам допоможе розібратися з певними питаннями, бо тут цікаві питання задавали, от, і тут, ну, цікаві відповіді він дає. В принципі, ми про це все говорили, але тут, знаєте, такий певний концентрат зібраний, от, воно, думаю, допоможе розібратися з якимось питанням. Питання. Як довго душа залишається на небесах? От, відповідь. Вона може залишатися там від п'ятдесяти до п'ятисот років. Це залежить від її якостей, доброчесності, виявленої на земному плані. От, ну, також перед тим ми говорили, що від думок ще, про які людина думає в момент, коли залишає тіло. Питання. Чи однаково час на небесах і на земному плані? Відповідь. Ні. десять років земного плану рівноцінні десяти дням девів на небесах. Ну, тобто день, ну, рік наш – це один день на небесах. Запитання. Що відбувається відразу після смерті? Відповідь. Душа з'єднується з основними почуттями і забирає їх з собою. Фізичні почуття поступово згасають, як вогонь в світильнику після вигорання масла. Питання. Як душа виходить із тіла? Тонке тіло сушукшма, сукшма шаріра, перепрошую, виходять у формі туману. Ну, тобто такий, як Каспер, да? Питання. Через який отвір душа залишає тіло? Відповідь. Поки прана розтягує, а апана стискає життєву силу, життя продовжується. Ну, тобто там певні свої механізми відбуваються. Але за їх ослаблення життєва сила йде. Якщо апана відкриває шлях, джива йде через голову, ніс, вуха чи рот. Якщо шлях відкриває прана, душа залишає тіло через анус. Питання. Чи може спіритуалізм, спіритуалізм допомогти перевершити народження і смерть і стати вище за них? Відповідь. Безперечно, ні. Тільки пізнання вічної душі, Брахмаг'яна, може зруйнувати цикл народжень і смертей і дарувати вам безсмертя та вічне блаженство. Брахмаг'яна – це знання про вищу душу, тобто про Бога. Питання. Чи може душа, що розвоплотилася, негайно прийняти нове народження? Відповідь. Так, може. Але це відбувається рідко. Для цього необхідно, щоб душа відокремилася, сильно бажала нового народження. У звичайному випадку вона повинна спочатку скуштувати плоди своєї карми на небесах або в пеклі. Якщо перевтілення відбувається негайно, душа може пам'ятати багато зі свого попереднього життя.
Питання. Як довго душа чекає нове тіло? Відповідь. Щодо цього не можна сказати нічого певного. Великі душі чекають дуже тривалий час. Ну, тобто, чим вищий запас благочестя, тим довше душа може перебувати в тонких світах. І знову ж таки, тут деякі душі можуть народжуватися за власним бажанням. Питання. Чи може дух, що розвоплотився, мати силу матеріалізуватися? Відповідь. Тільки розвинені духи, що мають психічну силу, можуть матеріалізуватися. Вони приймають людську подобу, сидять у кріслі під час спіритичного сеансу і тиснуть руку присутнім. Вони можуть розмовляти, їх дотик так само тепло і відчутно, як і у живої людини. Через деякий час парфуми розчиняються у повітрі. Таке явище було сфотографовано. Питання. Що таке астральне тіло? Відповідь. Астральне тіло – це тонке тіло, яке існує всередині фізичного. Воно є тонкою копією останнього. Воно має п'ять органів дії, п'ять органів пізнання, п'ять різних видів прани, мислення, інтелект, самосвідомість, тобто чітту, та егоїзм, ахамкару. Деякі називають астральне тіло двійником. Після смерті воно виходить з фізичного тіла і вирушає на небесний план. Смерть астрального тіла, що настає після пізнання вічного блаженства у Брахмані, звільняє людину від циклу перероджень. Питання. Яка різниця між метапсихозом та реінкарнацією? Відповідь. Метапсихоз – це перенесення людської душі у тваринну форму. Реінкарнація – це переродження, це повторне народження одного й того ж его у повноцінному людському тілі. Розуміємо, да? Метапсихоз – це, кажу, там собачку можна родити з котику, а реінкарнація – це скопіювали. Ну, кажу, був Іван, став Степан. І в сусідньому селі, чи в тому самому, наприклад, навіть. Да? Питання. Чому ми не пам'ятаємо своїх минулих життів? Відповідь. Тому що такі спогади суттєво ускладнили б наше сьогоднішнє життя. Мудрий і багатий Господь створив такий порядок наших духовних еволюцій, при якому ми не можемо згадати спогади про наші минулі життя, допоки це не стане для нас корисним. Це може стати необхідним після закінчення циклу перероджень, коли для нас прояснюється все минуле і ми повинні побачити весь розарій життів, пронизаний єдиною індивідуальністю.
Ну, якщо це нам потрібно, Господь нам це відкриє. Якщо не потрібно, ви можете розвивати різні здібності. Ну, в когось це виходить, в когось це не виходить. Ну, тому якщо ви духовно виросли, якщо ваші е, моральні, духовні принципи високі, так, тоді вам це допоможе. В інакшому випадку це просто забавки в якісь там езотерику, ну, в якісь різновиди езотерики. Всього лиш. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, відео з вашими друзями та до зустрічі на Шрадхі.